Валентина Мастерова. Во ім'я сина свого. Мала Оленка перестала ковзати на широкій дерев'яній лаві, притулилася до баби, налякана не стільки міліціонерами, які стояли по обидва боки її татка, скільки суворим наказом «Встати, суд іде». 23 жовтня 1987 року, читав неголосно невеликого зросту літній суддя, у власній оселі було вбито Бойко Віру Антонівну. Тиша стояла і тоді, коли він закінчив читати, сів, глянув у папери, потім у залу. Підсудний Бойко, встаньте. Перевів погляд на високого, схудлого чоловіка в старому одязі, який швидко підхопився з лави. Бліде обличчя, глибоко запалі очі. Тільки й того, що тривожні, живі. Збиваючись, відповідав на запитання, дивлячись то на суддю, то кудись перед собою. Розкажіть конкретніше, що трапилося того дня. Іван опустив голову, навіщось заклав руки за спину, глибоко вдихнув. Ми з напарником пасли вівці аж за Волоською криницею, це далеко від нашого села. Перевів подих і, здалося, трохи заспокоївся. Після обіду пішов дощ із мокрим снігом, худоба перемерзла, ну ми й погнали її до кошари. Я раніше прийшов додому. По черзі подивився то на суддю, то на засідателів, ніби боявся, що йому не повірять. Трохи збоку за столом сидів помічник прокурора і крутив у пальцях авторучку. Адвокатське місце було порожнє. Діти самі. Хата не топлена, жінки немає. Спитав у дітей, де мати. Замовк, знову опустив голову. Ми знайшли її в сараї, чужому. З ким ходили шукати? Суддя зняв окуляри, подивився на них і поклав на папери, провів пальцями по втомлених очах. З Юрком он, сином, кивнув головою на передню лаву, де самотньо сиділи старший син і донька. А в якому стані була ваша дружина? Іван намагався відповісти і не міг. Несподівано закрив обличчя руками, худі плечі затремтіли. Ого, ти диви, жінку на той світ спровадив і ще й плаче тепер паскуда, кинув хтось із зали навмисне голосно. Тихо, суддя незадоволено постукав авторучкою по столу. Продовжуйте, підсудний. Але Іван сів і опустив голову на руки. Майже вголос схлипнула у залі мати.
Мала Оленка злякано дивилася то на бабу, то на батька, а потім і собі скривилася. Цить хоч ти. Баба притулила дівчинку до себе і уткнулася обличчям у дитячу голівку. Через деякий час Іван важко підвівся, помовчав, не піднімаючи голови. Ми привели її додому, сказав зовсім тихо і знову замовк. Потім ніби що закам'яніло у його погляді, а голос став рівним, спокійним. Вона ще не проспалася, і я поклав її в ліжко. Сам почав поратись, потім затопив грубу. Діти у другій кімнаті дивилися телевізор, але Віра не спала, встала і почала лаятись. Ну, я її вдарив кочергою, що в грубі мішав. Потім зайшов до дітей і сказав: я убив вашу матір. Старшого хлопця виправив до баби, щоб гукнув, а сам пішов до фельдшерки, визвав міліцію. Ну, це і все. Зітхнув полегшено, глянув на присутніх, посміхнувся до матері і Оленки. Скажіть, помічник прокурора пильно глянув на Івана, ви і раніше били дружину? Я? Ні, хитнув головою, пальцем ніколи. Так чому ж тепер ударили, та ще й так? Іван мовчав. Здавалося, він не зрозумів запитання, потім здвигнув плечима. Я не знаю. Убив, розвів руками. Не хотів і не думав. Тільки що вже тепер? Тепер судіть. Івану дозволили сісти. Суддя якийсь час дивився в папери, ніби щось вивчав. Через деякий час підвів погляд і назвав прізвище Іванової матері. Вона важко підвелася, посадила Оленку на лаву і вийшла на середину зали. Темна куфайка, чорна велика хустка, бурки із глибокими галошами. Туга в очах, у куточках опущених вуст, навіть у покорі, з якою стала перед судом. Бойко Настя Пилипівна назвала себе, як їй звеліли. Розкажіть, що ви знаєте. Суддя намагався не дивитися на жінку, якої від хвилювання дрібно-дрібно тремтіли руки, і вона намагалася їх кудись сховати. Що ж я знаю, зітхнула з болем. Просила скільки, кинь, не муться. А він дітей жалів, бо всі на його ручечках росли. Прийде, бувало, я аж плаче, мамо, я не видержу, почеплюся. Умовляю, да покиньте ту, хіба ж одна Віра на світі, а він, я ж люблю її, мамо, пропаде вона без мене. От і дожалівся. А що було 23 жовтня? Настя мовчала, обернулася до сина.
І скорботно похитала головою, немов докоряючи. Оте й було, що й Ваня сказав, я ж не бачила. Прибіг хлопець, у вікно стукає, ідіть, бабо, матері вже немає. Коли прийшла, синок на порозі сидів, курив, такий страшний. Я таким його й не бачила ніколи. Аж тут і міліція приїхала до нього, а він простягає руки, в'яжіть, мовляв. Його й забрали. Піднесла до обличчя ріжечок хустки, витерла очі, хотіла ще щось сказати і не сказала. Як ви думаєте, чому він убив її? Хто? Настя розгубилася. Я ж не знаю, видно, вже вело так. Настраждався він, намучився, синочок мій, душа невинна, не втрималась і заплакала. Мамо, Іван схопився з місця, ще більше збліднувши. Не бійся, синочок, я ж нічого. Намагалася стримати сльози, але не виходило. Ви ж його хоч не казніть, піднесла тремтячі руки до грудей, нібито до молитви. А то куди я з трьома сиротами дінуся? Тоді і нас усіх на один брус. Ідіть, суддя махнув рукою, аби Настя йшла на своє місце. Жінка повільно, наче не здужала ступати ногами, пішла. Дівчинка на передній лаві хвилювалася. Час від часу на очах виступали сльози, і вона їх витирала рукавом старого пальтичка. Позаду сиділи завуч їхньої школи і хтось із сільради. Попереду чужі суворі люди. І батько. Вона не зводила з нього погляду, бачила, як він страждає. Очі такі ж, як і того вечора, коли стояв на колінах перед холонучим тілом матері. Тоді він щось кричав, гукав на поміч, плакав, уткнувшись обличчям у материне розпатлене волосся. Потім підвівся і наче закам'янів. Ступила трохи вперед від лави, виглядала меншою своїх 13, худа в коротенькому пальтичку і материній хустці. Сирітство уже лягло на неї всім своїм болем вчорашнього і беззахисністю завтрашнього дня. Батько прийшов з роботи весь мокрий, спитав, де мати. Ми сказали, що п'яна з дядьками. Він пішов шукати. Хвилювалася, часто збивалась і замовкала. Знайшов її десь, привів і поклав спати. Але мати не хотіла лежать, лізла до батька битися й матюкалась. А Юрко заніс дрова в хату. Знову замовкла і опустила голову. А тоді, я не знаю, тоді, як батько казав. Несподівано почервоніла і промовила тихіше. Ударив кочергою, убив. Повернулася до Івана, і той побачив у дончиних очах сльози.
Юрко відразу схопився, як тільки сестра підійшла до лави, кинув шапку на своє місце і ступив до трибуни. Високий, худорлявий, як батько, але обличчям схожий на матір, такі ж розкосі циганкуваті очі, невисоке, трохи випнуте чоло, виразні брови і маленький, з тонкими, ніби запалими всередину, губами рот. Ні на кого не дивився, наче й не відчував нікого в залі. Ми знайшли матір у чужому сараї, почав швидко. Лежала на якомусь смітті. Спідниці на ній не було і... Спіткнувся, підбираючи слова, і нічого не було. Іванові плечі з кожним синовим словом опускалися, мовби на них складали важке каміння. Він не дивився на нього, а той говорив упевненіше. До неї гидко було доторкнутися, вся... Замовк, бо не знаходив потрібного слова. Батько сам одягнув її. Він бив матір? Суддя спинив хлопцеву розповідь. Ні, він її ніколи не бив, тільки погрожував. Що погрожував? Казав, що уб'є, як не перестане пити. Іван здригнувся на ці синові слова, але не підняв голови. Потім ми привели її додому, продовжував хлопець. Мати витребенькувалась, лізла до батька, лаялась по-всякому. Ну, батько і вдарив її кочергою по голові. Іван несподівано різко підняв голову, син теж обернувся до нього. Циганкуваті очі звузилися, коли зустрілися із розгубленими батьковими. Він убив її, він, кочергою. Кожне слово ніби рубав сокирою, не відводячи погляду. А де в цей час ти був? Помічник прокурора зацікавлено подивився на підлітка. Я по дрова ходив. Виходить, ти не бачив, як він її вдарив? Бачив. А чому не заступився? Бо я злякався. Чого саме? Як батько бив її з усієї сили. Але ж експертиза показала тільки один удар і смертельний. Я не знаю, голос хлопця враз зламався. Вона сама винна, було їй так не робить, було їй не лізти під руку. Це все ти, закричав до батька. Вона б сама здохла, не в тому сараї, так у другому, аби ти не панькався з нею. Сядь, суддя аж підвівся за столом. Я сказав, сядь, сопляк. Останнє промовив тихо, але його почули. Хто ще? Зазирнув у папери. Із останньої лави підвівся похмурий, давно неголений чоловік. Що ви можете розповісти у справі вбивства вашої дочки?
Намучився він. Он. Повів рукою в бік Івана. Це точно. Тільки не треба було так. Помовчав. Я сам нічого не бачив. Мені останньому сказали, як його міліція забрала. Я вам так скажу. У мене одна дочка була. Хай яка не є, а дочка. А як він з нею так, я прошу, я требую, казніть його, рубанув рукою повітря, щоб знав, як, щоб і другим наука була. Іван більше нікого не слухав. Подовгу дивився то на Оленку, то на матір, підбадьорюючи, усміхався старшій доньці. Тільки на сина не дивився, мов би того й не було в залі. А коли суд пішов на нараду, попросив у старшого міліціонера, щоб дозволив узяти на руки Оленку. Не положено, буркнув той і відвернувся. Тату, просовувала дитина маленькі ручки в загорожу, ну ходім додому, я тобі ляльку з косами дам. Підійшла старша донька і, не звертаючи уваги на міліціонерів, підняла сестру на руки і подала батькові. Дівчинка обхопила його за шию і зашепотіла на вухо. А мене Юрко б'є, коли я довго не сплю. А ти мені розкажеш казку сьогодні, а то баба не хоче. Зазирала в очі, торкалася пальчиками незвичного сивого волосся. Коли прозвучало «Встати, суд іде», і батько передав її бабі, голосно заплакала, запручалась. Трохи пізніше Настя впустила дівчинку додолу і сама заголосила, заламуючи руки перед собою. «Синок!» Рвонулася, коли того забрали з лави підсудних і повели до дверей. «Ой, пустіть мене!» Підхопила Оленку на руки. Але міліціонери заступили собою Івана і швидко повели до машини із решітками на вікнах. «Синок!» Настя хитнулася на східцях, її підтримав Юрко. «Дайте мені», простягнув руки до Оленки. Але баба не віддала, опустила поруч із собою. А ти, значить, отак, значить, батька отако. Бабо, цитьте, озирнувся Юрко на людей, що виходили із дверей. Що цитьте? Ось зараз вернуся і розкажу їм всю правду. Юрко криво посміхнувся. Хто ж вам, бабо, тепер повірить? А батько не признається. Ніколи.